Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами один Василь. Хочу зняти дуже коротеньке, але, можливо, комусь буде потрібне відео. На підйомнику автомобіль Vivaro 1.9, думаю, всі бачили. В ньому є така штучка, як внутрішній пильник і стакан піввісі. Багато приїжджало автомобілів, де стакан прихватували зваркою. Я сьогодні один, Вася у відсутності. Ми придумали от таку шайбу. Не буду вас затруднювати, як це робиться. Завальцюється молоточком, можна зробити обкаточний станочок. Но молоточком теж непогано виходить. В чому ізюминка? Показую. Саме для чого знімав відео. Як бачите, ми виточили таку шайбу. Пильничок вона не ранить. Гарно впирається в стаканчик. І дивіться як. Оп! І ця шайбочка знімається, вона з прорізом, проходить через піввісь. Тут є спеціальна виточка для того, щоб оцей буртик пильника сідав сюди, а сама шайба впиралася в стакан. Тоді є можливість піджати пресом і гарно завальцювати. <clears throat> Дивимося на кінцевий результат. Не потрібно нічого варити. Завальцовано. Якщо комусь поможе, будемо раді. Хай вам Бог помагає. З вами був сьогодні один Василь.